Рішенням останньої сесії Сумської обласної ради, яка відбулася 17 лютого, колишні лісгоспи доукомплектувались мисливськими господарствами. Серед новоутворених мисливських господарств «Хантер». Ці землі були надані в користування депутату Сумської обласної ради від Шостки Володимиру Пилипейку.
Я вже майже рік тому завіз оленів, купив, створив оленячу ферму та відновлюю природне поголів'я оленя в нашому районі і створив мисливське господарство для того, щоб в майбутньому випускати уже в наступному році, дай Бог війна закінчиться, і ми плануємо випускати їх в дику природу.
Таким чином, говорить Володимир Пилипейко, фауна Шосткинської громади урізноманітниться.
Відтворюємо, щоб наші люди і діти мали можливість приїхати, полюбуватися природою, оленями, дикими звірями, отримати задоволення від спілкування. Люди утворюють контактні зоопарки, це свій такий буде контактний зоопарк.
У 90-х роках Шосткинський лісгосп завозив до нашої місцевості оленів, але їх скоро не стало, говорить Володимир Пилипейко.
Вони не прижились, так скажемо, в нашій дикій природі і вони іщезли. Ну, я думаю, що вони іщезли завдяки мисливцям, тому що олень має ореол десь до 5 кілометрів розходитись, і мисливці їх просто перестріляли, скоріше за всього, де і все. А взагалі олень живе в наших природах, уже взагалі в Сумській області дуже багато створено мисливських господарств, відтворюють. Також у нас є ферма там полукровки кабани, але ми теж їх плануємо випускати в дику природу.
Наразі у господарстві Володимира Пилипейка понад 50 оленів. Розводити їх він почав минулого року. Тоді кількість особин була меншою.